Василь Фурман зі мною, член Ради Національного банку України та доктор економічних наук. Пане Василю, вітання.
Вітаю вас.
Ем, багато угод підписано, насправді ми вже знаємо. Плюс сто тридцять чотири мільйони євро для відновлення доріг і мостів України. Хтось взявся відповідати за конкретні міста. Італія буде відбудовувати також там певні сектори, житлові програми, є відновлення і багато-багато всього. Якщо про загальні враження, на що були спрямовані найбільше домовленостей і на що звертали увагу країни наші партнери? Що готові відбудовувати в першу чергу, пріоритет?
Дякую за запитання. Дивіться, почну з того, що а, перед форумом, коли відбувався форум, можна було почути там різні думки. Просто що, ну, наприклад, думки були там як плюси, тобто підтримували як і ті, хто говорили про те, що це не потрібно, війна, про відбудову, не на часі і так далі.
Не на часі, так.
Моя особиста точка зору, що однозначно потрібно на часі, потрібно на часі потрібно залучати кошти на відбудову, на часі і робити реформи, і на часі вступати в Європейський Союз, і на часі, все зараз на часі. Більше того, коли війна, то треба працювати в рази швидше, більше. До речі, недавно спілкувався зі своїм колегою, він цивільний був, зараз він військовий, там старший лейтенант. Ми разом вчились колись в економічному університеті. І він каже, ти знаєш, <laughs> каже, якби я зараз все своє життя до армії так працював, як зараз працюю, то, каже, я б вже був би там мільярдером.
Угу.
Тобто, наскільки ну, в військах в рази працюють більше, тобто, ну, і нам потрібно так само працювати.
Результати були б інші.
Тепер, по результатам. Ну, по-перше, почнемо з того, що Захід зібрав дуже-дуже багато учасників з різних країн світу, тобто там більше вісімдесяти країн, те, що звучить. Тобто це дуже гарний показник. Тобто більше восьми тисяч учасників самих там з різних країн, це також дуже важливо. По фінансам, ну, те, що отримує як держава України, це там близько одинадцяти мільярдів доларів, це за результатами конференції. Зрозуміло, що цифри можуть бути більшими.
Угу.
По цифрам ще поговоримо. Бізнес підписав там більше двохсот різних угод, і сумарно це близько там тринадцяти мільярдів там доларів, які може отримувати бізнес на розвиток тих чи інших проєктів. Третє, ключове також не менш важливо, ми рекламуємо нашу державу. Ми говоримо про готовність, і там дуже багато говорилося там і про реформи, і про механізм, яким чином там, ну, страхувати інвестиції, бо це також дуже важливо в умовах великої війни, тому що війна і безпекові ризики сьогодні, мабуть, це те, що ключове стримує залучення інвестицій в нашу державу. А, і дуже багато говорилось, були панелі пов'язані там з вступом там, в Європейський Союз, тобто, ну, це ж дуже важливо для нас, як для держави, наприклад, там амбіційна ціль, наприклад, в тридцятому році вступити в Європейський Союз, тому що ми тоді дійсно можемо значно змінити, змінити нашу державу. Тому що, ну, от нещодавно навіть читаю цифри, які дає Мін А П К України, Міністерство промислової політики. Один е, гектар Вибачаюсь, в- в- вартість однієї тонни агропродукції в Україні, української, тобто складає там трохи більше, ніж триста доларів. А вартість однієї тонни продукції, яку експортує, да, яку ми експортуємо в Євросоюзі, там півтора тисячі євро.
На експорт.
В п'ять разів ми е, менше заробляємо, чим могли.
Так.
Е, тому, ну, це одна з причин, чому українська економіка там низькотехнологічна, сировинна, там, бідна і так далі. Тому величезний плюс, що ми вже робимо акцент на переробці, наприклад. Ми зараз, наприклад, війна сприяє тому, що у нас, ну, дуже швидко розвивається там військово-промисловий комплекс. І я думаю, що ця галузь буде номер один галузю нашої держави, тобто вже дуже-дуже багато років наперед. А, ну, ай ті-сектор у нас і був до Великої війни таким, який дуже сильно швидко розвивався. Війна внесла свої корективи, але все рівно це одна із провідних галузей, тобто машинобудування, тобто ми якраз маємо змінити економіку. Це дуже важливо, і там про ці речі дуже багато говорилося. Самі банки, якщо говорити там про українські банки, то вони дуже багато було е, представлено там державних банків, я знаю, тобто колег, які там туди їздили, тобто приватних банків, вони підписували цілий ряд угод там з Європейським банком реконструкції та розвитку, Світовим банком, тобто Європейським інвестиційним банком.
Угу.
Тобто це ті кошти, які так чи інакше, але будуть через банківську систему вливатися в українську економіку, і це також плюс.
Розвиток, до речі, виробництва зброї або взагалі забезпечення озброєння також була топ-темою, про що ви сказали. І навіть були підписані кілька контрактів з нашими партнерами про спільне виробництво, ну не на території України, але за межами нашої держави. Це теж крута інвестиція і класний плюс. Ще питання про, до прикладу, один і п'ять мільярдів євро меморандум між Україною та Італією про відновлення України з італійським бізнесом. І я звернула увагу на цю тезу: італійський бізнес або там бельгійський бізнес, який буде заходити, німці, які можуть заходити, розвивати бізнес. Це ж про вигоду завжди. Ви як економіст, ви розумієте і завжди кажете в інтерв'ю про те, що, друзі, ну не може бути, що це подарунок. Тому що кожен, хто вкладає гроші, хоче отримати якийсь плюс. Про що ми говоримо тут? Ну, не про Італію, якщо загалом, так?
Я розумію, якщо загалом, ну, перше, ну, також, щоб наші глядачі розуміли, що, ну, під час Великої війни, якщо ми говоримо про фінанси в цілому, то Україна критично залежна від зовнішнього фінансування. І е, ми, наприклад, за там уже три з половиною роки Великої війни ми отримали такого зовнішнього фінансування на суму близько ста сорока мільярдів доларів від близько тридцяти різних країн та міжнародних фінансових організацій. Це без приватного капіталу.
Угу.
Але якщо ми говоримо про те, що ми хочемо швидкими темпами відбудовувати, і от ви можете задати питання, а які, а що треба зробити, щоб ще більше, тобто надходило коштів для нашої держави, то зрозуміло, що для бізнесу, особливо приватного бізнесу, дуже цікаве це, ну, зрозуміло, що база, це реформа. Тобто, щоб ми продовжували успішно проводити реформи, щоб податкова, там, митна, правоохоронна, антикорупційна чи судова система були як у Європі, щоб були одинакові правила гри.
Е, Друге, це прозорість використання коштів, і е, це дуже, ну, для них, ну, важ- важливо. Е, І е, щоб умови, які тут, можливо, були б навіть кращими, ніж там. Тому, тому що Україна, з одного боку, має там дуже багато переваг. Ну, зокрема, це там і робоча сила, вона все одно дешевша, ніж в Європі.
Так.
А для них це вигідно. Великі ринки збуту, навіть не навіть е, ну, менші податки е, є, але дивлячись, в якій країні.
Менші податки навіть це. Угу.
А, але питання в тому, що Україні все рівно потрібно створювати таке пільгове законодавство, особливо для е, інвесторів, щоб вони, наприклад, там, ну, умовно, там протягом п'яти чи більше років, коли там вони не сплачували податок на прибуток, а щоб ці кошти йшли, тобто як, е, ну, скажімо так, е, на окупність тих інвестицій, які ти інвестуєш, ну, у підприємства, щоб доступ до там енергетичної інфраструктури, інфраструктури, там, е, мости, е, чи дороги, е, чи земля, наприклад, тобто на пільгових умовах, щоб був доступ. А коли от воно є, тобто, до речі, дешеві кредити, е, це не мова не лише про, ну, о, банківську систему, тому що, ну, зрозуміло, що банки на ринкових умовах, але часто в державах є е, державні інвестиційні банки, е, які надають е, на е, відсоткові ставки менше, е, ніж е, на ринку. Але там е, зрозуміло, що у держави є конкретні пріоритети, куди можуть направлятися ці кошти для розвитку тих чи інших галузей. Тому, в принципі, для нас, ну, от навіть під час Великої війни у нас є е, там державні програми, там п'ять сім дев'ять, це програма по підтримці малого та середнього бізнесу. Наприклад, програма «ЄОселя», з одного боку, немовби вона спрямована на підтримку кредитування громадян України, з одного боку, але з іншого боку, вона носить також економічний ефект в цілому для будівельної галузі, тому що е, кошти йдуть е, будівельникам, які будують.
Угу.
Але програма таким чином прописана, це правильний, це плюс програми, що е, ти лише можеш продавати житло, яке готове уже, тобто і там без оптимізації оподаткування, на підставі якого часто працює наша будівельна галузь, ну, без державних програм.
І вартує вона дорожче, зрозуміло.
Да. Да, о, да, я, я розумію, але тут питання в тому, що держава витрачає кошти, тобто люди отримують кредит там на двадцять років, умовно, там під три відсотки річних одна категорія, чи сім відсотків річних там інша категорія громадян України, але все рівно це дуже дешево в гривні.
Так. Так, так.
Але бізнес сплачує податки, які йдуть і окуповуються. Ну і взагалі одна гривня, пам'ятаю навіть дослідження, що одна гривня, яка витрачена на підтримку будівництва, там дає можливість заробити там п'ять-сім гривнів в інших суміжних галузях. От такі ефекти нам потрібно, ну, крок за кроком, тому що е, оці конференції по відновленню, їх потрібно масштабувати, е, можливо, там, е, ну, такого рівня, там, раз у рік добре, а можливо, меншого рівня, але частіше проводити, просто показувати бізнесу, що ми сьогодні готові, що ми можемо, що, е, я пам'ятаю, що до Великої війни звучало про те, що Україна недоінвестована держава.
Угу.
І те, що, наприклад, навіть в рамках цієї конференції прозвучало про те, що Європейський Союз планує створити фонд відновлення там, і тут цей фонд наповнити, ну, в рамках бюджету Європейського Союзу сто мільярдів євро там, на сім років, ну, з двадцять восьмого року по тридцять четвертий рік. Тобто, уявляєте, сто мільярдів, тобто, ну, навіть сто мільярдів поділити, поділити на сім, там це вийде там, умовно, там дванадцять мільярдів щорічно, які Україна потенційно може отримувати. А якщо вона вступить, умовно, в тридцятому році в Європейський Союз, то ця цифра може ще бути збільшена. Ми до Великої війни ніколи не отримали навіть десять, навіть п'ять мільярдів доларів прямих іноземних інвестицій. А це, до речі, а це лише кошти Європейського Союзу, а приватні інвестиції. Тобто це величезний рушій розвивати державне приватне підприємництво. Тобто дуже багато можна зробити. Ну, я особисто, повірте, я оптиміст, я вірю в те, що от це зараз наступає, тобто, ну, дуже важливо, справедливий мир, безпекові ризики врегулювання, а далі оцей потужне відновлення, економічний прорив нашої держави.
Тобто країни зараз вкладатимуть кошти в відновлення, в розвиток бізнесу, в відбудову, в різні інші сфери і потім отримуватимуть дивіденди від цього, отримуватимуть кошти. Чи це умовно? Тобто зараз вони інвестують і потім побачимо, як воно буде після перемоги. Чи є якісь певні умови?
Дивіться, перш...
От як це взагалі викон...
Якщо, якщо ми говоримо про, от я сказав про те, що там протягом трьох з половиною років Україна отримала близько ста сорока мільярдів доларів, це надавало там близько тридцяти різних країн і міжнародних фінансових організацій.
працює? Так.
Ну, зокрема, там Європейський Союз надав нам близько п'ятдесяти мільярдів доларів.
Угу.
Далі, наприклад, в рамках програми ERA Loans, тобто це в кінці минулого року Європейський Союз, навіть не Європейський Союз, країни джі сім зробили програму під доходи від заморожених активів Російської Федерації, там п'ятдесят мільярдів доларів. Ну, в рамках цієї програми ми отримали там двадцять мільярдів уже в цьому році, ну, сумарно. А далі США, наприклад, там надало близько тридцяти мільярдів доларів, там, ну, Японія там близько восьми мільярдів доларів, ем ве еф там близько дев'яти мільярдів доларів. Зрозуміло, що якщо подивитися на цю заборгованість, то там близько, ну, за тридцять відсотків це гранти, тобто те, що ми не повертаємо. Але, ну, там, умовно, трошки більше, ніж шістдесят відсотків це кредити, які повертаються. Це ми говоримо про держави і міжнародні фінансові організації. Якщо ми говоримо про приватний бізнес, ну, там зовсім інша історія. Приватний бізнес заходить, і його ключова задача – це е, заробити. Тобто повернення інвестицій, гарантії повернення інвестицій. Тому зрозуміло, що коли вони інвестують, е, так, вони заробляють, але разом з тим, разом з тим вони ж ну, як відновлюють, відроджують, збільшують економічний потенціал нашої держави. Це дуже-дуже важливо, тому що ті темпи економічного зростання, які ми маємо зараз, ну, це величезний плюс в умовах Великої війни, що там в цьому році економіка зросте там на двісті, там два-три відсотки десь, ну, прогнозно, те, що говорить там Національний банк України чи там Міжнародний валютний фонд. Але якщо завтра мир, нам треба зростати сім-десять відсотків, що для цього потрібно? Тобто, а там от в економіці все дуже просто, як в математиці. Тобто, які ключові фактори забезпечують економічне зростання? Це людський капітал, де взяти трудові ресурси, яким чином повернути ті шість мільйонів українців, які живуть за кордоном, чи треба ще інших людей людей залучати з інших країн. Перше. Друге, це е, інвестиції. Ми багато зараз з вами говоримо про інвестиції, тобто і там повинно бути там десять і більше мільярдів щорічно. Тоді ми можемо бумити. І третє – це технології, тобто які забезпечують технологічний прорив, збільшення продуктивності, не технологічне відставання. Тобто ми це корінним чином зміна парадигми економіки. Тоді дійсно ми можемо стати набагато багатшою державою, ну, того, що ми починали, тобто, що одна тонна українського експорту агропродукції там триста доларів, це дешево. В Європі півтора тисячі доларів. Або ж е, один гектар української, ну, української землі дає там е, прибуток одну тисячу доларів. А в, в Данії та ж саме дає там п'ятнадцять тисяч доларів. Це ж величезна різниця в цифрах. А що треба зробити? Оці речі, про які ми зараз говоримо.
Загалом це підтримка економіки. Ви сказали про те, що це так звана реклама нашої країни, тому що ми маємо говорити про те, що потрібно вкладатися, Україна переможе, буде розвиток, ми будемо активними в усіх містах і бізнес буде працювати.
Так?
Тому це класна ініціатива. Як щодо е, загалом часових проміжків отримання цих коштів, е, наскільки сьогодні, от який розрахунок?
А, зараз відповім, а, просто ще коротко щодо реклами держави.
Як швидко? Так.
Нещодавно читаю статтю, наприклад, Китай а, прийняв рішення, сімдесят чотири країни по світу можуть безвізово, ну, громадяни цих країн, в'їжджати до Китаю.
Угу.
А, а сорок шість країн навіть, ну, з усього світу, тобто, можуть в'їжджати там також там, ну, на двісті сорок годин, тобто, на, на, тобто, ну, до десяти діб. Тобто ти, ну, перша категорія там до тридцяти діб безвізово, а ці там, якщо маєш там, ну, білет до третіх країн. А, я до чого веду просто, що кожна країна, тобто туристична галузь, вона носить це також свій внесок в розвиток. А Україна – це дуже красива держава. Так, я розумію, що війна дуже...
У нас такі собі екскурсії сьогодні можуть бути, та, тому що постійно...
Да, війна вносить багато чого, але ще раз, ми говоримо вже не тільки про зараз.
Так.
Тобто тепер, що, що стосується коштів, дивіться, ті угоди, про які ми говорили, які були підписані в рамках конференції по відбудові, в, ну, вони носять там середньостроковий характер. Тобто це вони кошти можемо отримувати і зараз, і е, ну, там, через рік, через два, через три. Якщо ми говоримо про фінанси нашої держави, в цілому, наприклад, на цей рік, то Україна, за прогнозами Національного банку України, отримує в цьому році близько п'ятдесяти п'яти мільярдів доларів зовнішнього міжнародного фінансування. Тобто це величезна цифра. Тобто при тому, що якщо ми говоримо, ну, планова цифра, яка була в бюджеті закладена, це трохи більше сорока мільярдів доларів.
Угу.
Так, частина коштів піде на наступний рік. І зараз там вище політичне керівництво держави проводить величезну роботу, яким чином у нас є дефіцит на наступний рік там близько дев'ятнадцяти мільярдів доларів, яким чином а, покрити його за рахунок зовнішнього фінансування.
А якщо ми говоримо про бізнес-проекти, тобто ми говорили про ті двісті угод і про ті там близько тридцяти мільярдів доларів, які станом на зараз, а ми ж розуміємо, що вони можуть масштабуватися, тому що в Україну ми маємо створити, щоб було вигідніше інвестувати, то е, ці напрямки просто нам потрібно розвивати.
Стосовно ще інших додаткових джерел фінансування, скажімо так, від інших країн, якщо ми кажемо про, наприклад, відсоток від активів, конфіскованих Російської Федерації, це те, що ми також можемо отримувати від країн. Що ще в нас діє? Які ще проєкти в процесі? Ну, зрозуміло, що конфісковані активи, відсотки – це не проєкти, але це, ну, принаймні, та частина, яку ми можемо або зброєю, або грошима, або там боєприпасами різними отримати. Але це теж непогано.
Так, коли ми з вами говоримо про гроші, часто можна почути також думку, що для чого ми беремо там, особливо кредити, друзі, в умовах великої війни, коли ти критично залежний, ми зараз говоримо зараз лише про фінанси, про зброю, мабуть, там трошки подібна історія, але ми говоримо про фінанси.
Угу. Так, так.
Тобто, коли ти критично залежний, і сьогодні, якщо ну, від зовнішнього фінансування, то треба брати. Зрозуміло, що нам краще гранти, але нема грантів, значить беремо кредит. При тому, що якщо ми говоримо про Європейський Союз, то там кредити часто надаються дуже-дуже дешевими, там під один-два відсотки річних. Це дуже дешево, і ми не знаємо там, що будемо робити там у майбутньому, тому що так, державний борг немов би зростає, але з іншого боку, ще раз, ключова задача – це перемогти, це вистояти.
Угу.
А далі я, я впевнений в тому, що а, з точки зору там державних фінансів е, уряд знайде відповідні рішення. Для нас зараз ключове – це макроекономічна стабільність, і ми її забезпечуємо. Це дуже часто наші партнери а, говорять про те, що це вже питання національної безпеки. І приємно бачити, як наші іноземні колеги з інших центральних банків переймають досвід України, яким чином працювати в умовах а, війни, в умовах блекаутів, і які дії мають вживати там центральні банки чи інші фінансові органи та інші, інші країни, щоб забезпечити макроекономічну стабільність в цілому. Що стосується питань, е, їх дуже багато насправді. І е, все, що зараз говорилося, потрібно і надалі просто розвивати. Тобто ми говоримо про реформи, значить потрібно їх пришвидшувати, наскільки це можна. Так, у нас сьогодні планово буде проголосований новий уряд України, і я, знову ж таки, я чув дуже багато різних думок, але я особисто, я за, тобто я, ну, я знаю там, ну, бачу ті дії, які робило там перед цим там Міністерство економіки Юлії Свириденко. Тобто дуже багато позитивних речей, які були направлені на підтримку української економіки, на розвиток української економіки, на створення відповідних державних програм. Тобто я думаю і я надіюся, що вони будуть і надалі масштабуватися в рамках, е, і, тому що це важливо.
Ще про майбутнє, пане Василю. Європейський Союз готується ухвалити рекордний бюджет в один і сім трильйонів євро. Україні обіцяють більш як вісімдесят мільярдів. Але ми кажемо про те, що це розраховано до дві тисячі двадцять восьмого року.
З двадцять восьмого по тридцять четвертий рік, на сім років.
З двадцять восьмого року, так, і там по тридцять четвертий. Як це розподіляється? І ми так розуміємо, що так, ми можемо казати про вісімдесят мільярдів, але до цього ще треба дочекатись, по-перше. І ще може змінитися ця цифра, ні. Як формує бюджет Європейський Союз стосовно інших держав, до прикладу, нас?
Ну, дуже щось подібне, як і в Україні, коли Верховна Рада приймає бюджет, тобто там, да, та там євродепутати голосують, затверджують, я надіюсь, що вони будуть проголосовані.
Планує.
Тобто є попередня цифра, про, ми, ми говоримо про вісімдесят там, мільярдів євро. Це величезний плюс на, терміном на сім років. Ця цифра може бути і збільшена, якщо Україна стане членом Європейського Союзу.
Угу.
Це перше. Також потрібно розуміти, що програми, які приймаються там, ну, у нас сьогодні є, наприклад, програма Ukraine Facility з Європейським Союзом на п'ятдесят мільярдів доларів, що та програма, про яку ми говоримо, але вони будуть, така цікава формула, гроші в обмін на реформи і результати. Тому, але це нормально. Тобто ці гроші нам даються для того, щоб підтягнути Україну в усіх напрямках до рівня членів Європейського Союзу. А Україна, як майбутній член Європейського Союзу, має, ну, робити дуже-дуже багато. Тобто, і, ну, коли читав дослідження, що для того, щоб вступити в Європейський Союз, нам потрібно, скажімо так, гармонізувати там близько тридцяти тисяч нормативно-правових документів та актів в Україні. Уявляєте, наскільки це величезна, складна робота, яку проводять урядовці. Але ця робота проводиться дуже, ну, як гарно відмітити про те, що в лідерах гармонізації законодавства у нас є Національний банк України і банківська система. Ми вже, ми наскільки вже там запроваджили там базельські стандарти, євродирективи, тобто інші нормативи, які до нас висуваються.
Є приклади.
Ми постійно в дискусіях з нашими колегами. З, до речі, нещодавно Національний банк України проводив там міжнародну конференцію, ну, з питань грошово-кредитної політики, і на цю конференцію приїжджала голова Європейського центрального банку Крістін Лагард. Ну, уявляєте, тобто вона, ну, вона вперше, тобто, ну, я маю в виду, на такого рівня для, до нас приїхала, але це, ну, важливий приїзд, важливі знаки. Вона сказала, що, можливо, в майбутньому, коли я наступний раз буду у вас виступати, то ви вже будете як член, члени Європейського Союзу вже, тобто, розумієте, тобто всі, всі вірять, всі вірять в Україну.
Ми підтримуємо цю позицію, ми готові. Та. От, до речі, а як зміна уряду в державі буде впливати на рішення наших партнерів на надання додаткових кредитів, коштів, того, про що ми поговорили, або взагалі взаємодія? Це налаштування нових контактів, чи вони сприймають це простіше?
Дивіться, е, якщо хтось думає, що там ти поїхав і тобі дали це гроші, то це зовсім не так. І треба розуміти, що Україна проводить дуже величезну роботу, дуже важку роботу, ну, з точки зору залучення коштів. Можна почути різні думки там щодо України, і на превеликий жаль, але ворог також створює свою антирекламу, і нам потрібно постійно боротися з тими міфами, які дуже часто говорять про нашу державу. Це перше. Але е, якщо ми говоримо про ті результати, про ті фінанси, то ми бачимо, що в країнах, е, особливо Європейського Союзу, є повна підтримка України. Це друге. Да, не всіх, там дві країни є, давайте ми не будемо про них говорити, тобто, ну, ми, але все рівно переважна більшість, для, для нас дуже важливо там Німеччина, Франція, Італія, Іспанія, тобто, ну, лідери, зрозуміло, що в Європейському Союзі там скільки там, двадцять сім країн, і коли Україна буде вступати, то двадцять сім мають одноголосно проголосувати.
Угу.
Ну, але підтримка лідерів, особливо джі сім, для України важлива. Навіть наскільки змінюється позиція Сполучених Штатів Америки. От ми пам'ятаємо, коли тільки Дональд Трамп став президентом, і перед цим він говорив про те, що ми не будемо давати Україні ніяких фінансів. Але ми зараз бачимо, що крім зброї, дай Бог, щоб зброя поступала і в більших масштабах Україні, але мова також йде про те, що, можливо, в бюджеті там наступного року вони передбачать там відповідну суму коштів, які також, як фінансова підтримка, будуть надані Україні. Тому що, от ми, якщо ми говоримо про США, тобто, то за ці там, ну, три з половиною роки ми достатньо багато від них отримали фінансової допомоги, і в переважній більшості це були гранти. Тобто це не кредити, тобто це сума коштів, яку ми не повертаємо. Навіть минулий рік, коли ми отримали там, там кредит, але він все рівно, по суті, ми його не маємо повертати, тобто, ну, через деякий час. Тому для нас, ну, підтримка США як стратегічного партнера дуже-дуже важлива в усіх напрямках, але тут ще й такий бонус, що ми ці кошти можемо не повертати для нашої держави.
Про практичні речі ще в Україні поговоримо. Близько сорока тисяч водіїв не вистачає на ринку вантажних перевезень. Таке заявив заступник міністра розвитку громад та територій України Сергій Деркач в коментарі Укрінформу. Він зауважує, що швидко вирішити питання не вдасться, тому відомство ініціює проєкти з підготовки фахівців для ринку. Почуємо.
Якщо говорити про великі вантажні перевезення, на сьогодні в них задіяно близько ста тридцяти тисяч вантажних автомобілів. І за інформацією, яку ми отримуємо від перевізників, тридцять відсотків простоюють через нестачу водіїв. Тобто дефіцит становить близько тридцяти-сорока тисяч водіїв категорії С Е. Це величезна цифра і непроста історія. Сергій Деркач, заступник міністра розвитку громад та територій України.
І, звичайно, пане Василю, ми можемо сказати, що це стосується не тільки ринку перевезення, бо загалом е, кадрового ринку, де потрібні чоловіки здебільшого, тому що зараз жінки вже водять автівки е, вантажні, працюють в метро водіями і, і багато-багато спеціальностей, де раніше здебільшого працювали чоловіки. Як у нас зараз з ринком праці і от з подібною нестачею? Що з цим робити, як це впливає на економіку?
Ну так, дефіцит робочої сили сьогодні є. Він пов'язаний із війною, в першу чергу, і те, що дуже багато чоловіків задіяні в секторі безпеки, ми, ми це розуміємо. Але, е, наприклад, навіть в минулому році, от дивіться, ми говоримо часто про інфляцію, і що вона дійсно зараз висока, але один із ключових чинників цієї інфляції, там, крім війни та її наслідків, постійних обстрілів, там, поганого врожаю там, минулого року, там, збільшення споживчого попиту, але чому збільшення споживчого попиту там, населення? Тому що у нас в минулому році відбулося значне зростання середньої заробітної плати, там близько двадцяти трьох відсотків. Але чому відбулося збільшення зарплати? Тому що через дефіцит кадрів. Тобто, коли в тебе кадрів немає, тобто ти, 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 да, ти починаєш шукати людей, і яким чином ти збільшуєш, ну, заробітну плату, і потім вже, ну, працівник, там, водій, будівельник чи економіст банку, він вже знаходить кращу для себе пропозицію.
Попит.
Тому о, ця, ну, проблема дефіциту кадрів, вона дійсно є гострою, хоча вона е, зараз трішки менш гостра, ніж була, наприклад, там ще там, в минулому році, але все рівно вона такою залишається. І однією, ми з вами говорили про економічне відродження, про економічний прорив української держави. Що для цього потрібно? Ми говорили, що про три фактори. Один з факторів – це людський капітал. Так, людей потрібно буде, ну, особливо коли закінчиться, ну, велика війна, то наша стратегічна задача, яким чином повернути максимальну кількість українців, які живуть за кордоном, з одного боку, з іншого боку, залучити, можливо, ту кількість людей, наскільки ми зможемо, з інших країн, але які можуть працювати на відродження української економіки, тому що потреби будуть дуже і дуже значними. Ну, до речі, я навіть зі своїми колегами Національного банку, коли спілкуюсь, у нас також є е, проблеми з кадрами, тобто, і бо з одного боку е, треба, ну, як висококваліфіковані, досвідчені кадри, які вже мають досвід, тому що ти коли перевіряєш банк, то ти ж не просто приходиш і вчишся, а ти вже маєш бути там, ну, або на рівні з банкірами, або ще вище, тобто, ніж комерційний банк, для того, щоб розуміти ті суть операцій, які проводяться, і знаходити помилки, якщо знаходиш, ну, або ж підказувати банкам, як правильно будувати ті чи інші процеси. Таке просто про інше, що яким чином знайти людей. Бо я цю проблему чую з інших галузей. Тобто, ну, один із напрямків, це, до речі, навіть коли я керував компанію, це ще до Національного банку, я викладав в університеті. Я брав молодих спеціалістів до себе в компанію.
Навчали їх.
Так, так, так. Тобто вони проходили стажування, потім росли і здобували там кар'єрний ріст відповідно. Таким чином, це один із напрямків, яким чином ми можемо сьогодні залучати, ну, людей е- для того, щоб підвищувати її кваліфікацію. Бізнес в цьому напрямку вже працює, і до Великої війни я знаю, що дуже багато, особливо таких великих підприємств, вони брали людей, ну, особливо агрохолдинг, я пам'ятаю, тобто в них також був дефіцит там різних спеціальностей. В селі брали дитину, якщо вона успішна, навчали за, на контракті цю людину в аграрному університеті, наприклад, і далі брала до себе на роботу, ну, на достойну там заробітну плату. Тобто таким чином людина потрапляла в систему, могла будувати успішну кар'єру.
Чи означає це, що середня зарплата буде зростати і комфортніше буде в цьому сенсі?
Середня заробітна плата, я говорив, в минулому році зростання двадцять три відсотки, прогнозно в цьому році зростання на, десь в межах п'ятнадцять-сімнадцять відсотків. Тобто зростання, да, да, тобто це прогнозно.
На двадцять п'ятий.
Тобто так, середня заробітна плата, ну, ми ж говоримо, якщо є дефіцит, воно все рівно так чи інакше дефіцит буде підштовхувати зростання заробітних плат.
Угу.
А хотів би сказати знову ж таки про інфляцію трішки, це зростання цін, тому що так, інфляція в травні була там близько шістнадцять відсотків, в червні інфляція вже менше там, давайте так, чотирнадцять, п'ятнадцять цілих три десятих відсотка, тобто йде зменшення інфляції, тобто це величезний плюс і е, прогнозно в другому півріччі тренди на зменшення інфляції такі самі будуть, і в кінці року вона вже буде однознаковою, тобто менше, ніж десять відсотків. Ну, той прогноз, який сьогодні у нас є квітневий Нацбанку, це вісім цілих сім десятих відсотка на в грудні цього року. Тобто це будуть порівнюватися ціни грудня цього року і з цінами грудня минулого року.
Я хочу вірити, що нічого не зможе зіпсувати ці прогнози, про які кажете ви, що прогнозує Національний банк. Ну і загалом, що допомога, про яку ми сьогодні багато говорили, від партнерів, вона дійде. Рано чи пізно ми це все отримаємо і, і будемо відновлювати наші українські зруйновані Росією міста.
Україна робить для цього дуже багато.
Дякую вам дуже. Василь Фурман, член Ради Національного банку України та доктор економічних наук, був сьогодні в студії Національного марафону.
Дякую вам.